Доброго ранку, наші любі дітки і шановні дорослі! Ми вас вітаємо і запрошуємо на заняття. Одного разу Тетянка допомагала своїй матусі. Вони вирішили приготувати бабусі щось смачненьке. І через деякий час на тарілці вже лежало духмяне смачне печиво. І Тетянка уявила собі, як бабуся буде сидіти за своїм столом, пити гарячий чай із смачним печивом. А ще вона згадала, що в бабусі не було скатертини на цей стіл. І давайте, малята, ми з вами допоможемо Тетянці. Зробимо чудову скатертину на стіл. І спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають і голівками хитають. Приготували все для аплікації. У нас з вами аркуш паперу, квадратний, схожий на скатертинку. І зараз ми цю скатертинку будемо прикрашати. Ще в нас є ось такі кружечки, якого вони кольору? Правильно, жовтого. І в нас є вирізана квіточка. Якого вона кольору? Правильно, червоного. Спочатку ми з вами викладаємо наш візерунок. Квіточку ми ложимо у серединку. Подивіться, ось тут серединка скатертинки. Всі наші кружечки будуть у куточках. Будь ласка, не спішіть, викладайте, щоб видно було, який в нас гарний візеруночок.
Квіточка усередині. Ось квіточка наша, а всі наші кружечки у куточках. І тепер ми з вами будемо приклеювати наші детальки. Змащуємо клеєм і від середини змащуємо клеєм. Від серединки змащуються деталі клеєм. Пальчиками акуратненько приклеюємо, беремо серветочку, вже приклеєно. Так само і кружечки приклеюємо. Так, один. Наступний кружечок. Так. Така чудова скатертина у нас получилась. Бабуся дуже зраділа такому подарунку. Дякуємо, малята. До побачення.